Всім привіт! Сьогодні ми обговоримо прочитане у серпні. Де ти поділась, Бернадетт – це моя відчайдушна спроба почитати щось у реалізмі, адже дев'ять з десяти досі прочитаних влітку були фентезі або фантастика. Екранізацію я переглянула ще у квітні і, почавши читати, я трохи розчарувалась. Взагалі розповідь ведеться не тільки від імені Бі, а й електронними чи простими листами, переписками, чеками, прогнозами погоди, уривками зі щоденниками, доповідями, інтерв'ю, звітами та іншими текстовими документами, що дозволяє всім персонажам розказати, як вони бачать ті чи інші події. Далі персонажі. З одного боку, я розумію їхні мотиви, тобто чому вони чинять саме так, а не інакше, та з іншого боку, як же вони інколи туплять. Наприклад, Бі. Вона не виходить на жодну екскурсію по дорозі до Антарктиди. Вона це робить, щоб показати татові, яка вона байдужа. Але татові від цього ні холодно, ні тепло, а вона просто марнує час. Далі Елджі Бранч, людина, якій прийняти поспішне рішення, як пальцями класнути, а потім страждати. Він живе з Бернадетт роки, аж тут раптом помічає, що ой, вона не сповна розуму. Він вирішує провести примусову інтервенцію. Так-так, тут багато незнайомих слів. Але коли бачить її зібрану в Антарктиду валізу, різко передумує. Про Одрі з Бернадетт я взагалі мовчу, тому що іноді вони поводяться як стихійні лиха. Багато хто казав, що фільм виглядає якось обрізано і неповно, але я вважаю його кращим за книгу. Друге – це Обліковець, який зовсім не зійшовся з моїми очікуваннями. Я думала, що це буде щось середнє між містом янголів, тільки з хіпі-ендом, звичайно, і вигнанням янголів, тому що в анотації згадувалася реінкарнація. В результаті нічого спільного ні з першим, ні з другим, а на деякі питання, які задавалися в анотації, я взагалі не отримала відповіді. Я думала, що це буде яскраво виражене фентезі, але отримала досить навіть реалістичну розповідь з елементами чогось позаземного у вигляді обліковців, які іноді пробігають десь там на фоні. Загалом розповідь про гоніння певних груп населення, фіктивний шлюб і судові розборки. Коротше кажучи, про все те, що так люблять обговорювати бабусі в під'їздах чи на лавочках у парку. Про закінчення тяжко казати, чи це щасливе, чи воно сумне, але зрозуміло одне – так мало бути і більше ніяк. Її сукня – це книжка, яка далась мені тяжко. Зараз мені через це смішно, але першою моєю реакцією, коли я взяла її до рук, була пф, сто дев'яносто сторінок. Книжку про Брі Таннер я прочитала за два дні ще ранок третього, а вона тільки на двадцять сторінок більше. Я точно прочитаю цю за два дні. Угу, тільки так. Порівняла, називається, історію про Брі і її сукню, яку я мусолила п'ять днів, відволікаючись на будь-що. Давайте почнемо з того, що я очікувала легкого фентезі, все як я люблю, а отримала містику. Між цими двома жанрами дуже тонка грань, яку легко перетнути. По-друге, розповідь ведеться надзвичайно швидко. Ми ніби кудись спішимо і біжимо, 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 не маючи часу все навкруги гарненько обдивитися. Єдине, що мені справді сподобалось, це проблематика, яка схована під дуже товстим шаром містики. А саме те, як мало ми знаємо про своїх друзів та рідних і як ці прогалини можуть зіграти із нами злий жарт.
Дякую, що додивились відео до кінця і надіюсь, воно вам сподобалось. Пишіть в коментарях, які книги у серпні прочитали ви.